Випадково в гуглі натрапили на оглядову вежу в десяти кілометрах від будинку. Вирішили поїхати, дісталися до населеного пункту, куди вів навігатор. Довго шукали, де б машину лишити, бо по селу вулички геть вузенькі. Потім нас чекав кілометровий підйом вгору пішки, бо, за словами місцевого жителя, ближче під'їхати неможливо. Поки видерлись вгору, добряче вхекалися, тому якщо ви не дуже альпініст, гугліть інші цікаві місця. Ще метрів вісімсот по лісу, і ми врешті побачили цю унікальну споруду, яку в дві тисячі шістнадцятому році тут збудували для всіх бажаючих поглянути на Жиліну з висоти десятиповерхового будинку, або ж з п'ятисот сімдесяти двох метрів над рівнем моря. Ліфта, звісно, ніякого немає, все екологічно, тому пішки по східцях. Панорама вражає, дуже крутий пейзаж на всі триста шістдесят градусів. Знизу біля входу є лавка зі столиком, де можна пообідати, а вхід абсолютно безкоштовний.
Чудове місце, якщо вам хочеться подивитися на все місто Жиліни з висоти максимально пташиного польоту, і при цьому ви не дуже боїтесь висоти, бо зверху хитає, і якщо знизу ми не відчували, що є сильний вітер, то зверху виявилося, що вітер дуже сильний. І я навіть не уявляю, що було б, якби ми знизу відчували сильний вітер, то зверху взагалі, мабуть, було ну, дуже лячно, тому що розхитує дуже. Та й, в принципі, висота не маленька.